Що потрібно, щоб перемогти у війні? Зброя? Багато зброї. Зброя, яка знищує ворога і його бойовий дух. Зброя, що рятує мільйони і кожного окремо. Зброя однієї людини та цілої нації. Щоб перемогти у війні, потрібна така зброя, що об'єднає людей перед обличчям агресії. І це СпівДія. Ми перетворили СпівДію українців в цифровий продукт, який поєднує тих, хто потребує, з тими, хто має. Запровадивши допомогу як послугу, ми допомагаємо людям допомагати. Тисячі волонтерів разом з допомогою надають підтримку та віру в перемогу. Навіть в найтемніші часи ми даємо частинку світла. Співдіємо, значить боремося. За 10 місяців боротьби СпівДія перетворилася в цілу екосистему. СпівДія заради дітей, СпівДія хаби, СпівДія шелтерс, СпівДія юридична допомога, СпівДія психологічна допомога, СпівДія працевлаштування, СпівДія ноут, СпівДія підприємці. СпівДія була створена за 4 дні у взаємодії державного і креативного сектору, а зараз допомагає мільйонам людей співдіяти через вебсайт. Більшості зі смартфонів, в бомбосховищах, під обстрілами російських ракет. Ми цінуємо підтримку кожного українця, кожного партнера, донора, волонтера. Знайте, це золоте серце для вас, тому що це наша СпівДія.